Яу, яу. Я розповім, що таке гуртожиток. Це коли весело спочатку, нема чого боятися. Та літр п'єш в одне рило, сигарети в туалеті одну за одною. Пройде рік-два, і ти відчуєш неладне вночі. Паніка, нехватка дихання, панічна атака. Йдеш до рукомойника, щоб вмитися. Начебто легше, тепер ляжу спати. Погані думки лізуть знову, дивлюся у вікно, темно. Всі сплять, усім все одно, завтра на пари вставати, а в мене безсоння. Піду зроблю чаю, може, прокинуся, таке почуття, що ми застрягли в часі, в горлі першить, віддає комом, ну якось жутко, періодично буває панічні атаки, на ранок встав сішку, затяжка за затяжкою, поки молодий, все це нормально, нічого не турбує, сміх роздирає, але потім, повір, стане гірше. Бережіть здоров'я з молоду, не слухайте нікого, це дуже страшно, коли думки лізуть незрозумілі в голову. Яу. Яу. А за вікном дощ танув, як завжди, день класний. Я після пари в гуртожитку зайшов у кімнату свою, ліг на ліжко. Це звичайний був мій день. Я ж на второму поверсі, мене не дістати, зачинився на ключ, щоб ніхто не діставав. Я так пролежав цілий день, різні думки приходили, я був закритим унутрі. Ви б мене бачили тоді, скільки сили я витратив, щоб це все пройти. Мені не потрібна була впізнаваємость, я хотів завжди бути один, щоразу ловив від чогось позитив. Мені було так складно, я завжди був одиноким, не ховав під маскою своє обличчя. Я був актором і завжди на сцені. Я зрозумів усю психологію, я не просився до друзів, був філософ, я бачив біль і зради, я бачив, як сміх вбиває тебе ізнутрі. Я був спостерігачем, аналізував ті, що приймали легко депресію і не боялися, ви таке життя пройшли. Я хотів з вами поділитися думками своїми, но ви мене не зрозуміли. Вони бачили, як мені було важко, і таких нас було дуже багато. Я посміхнуся вашій принцесі і відкажуся від депресії.